Усім привіт! Мене звати Олег і ви на каналі Село ТВ. Сьогодні ми будемо пакувати подарунок для нашого переможця. Для цього нам потрібно коробка. Умови конкурсу були і є такі.
Тобі потрібно зайти в паблік "Село ТВ" в соціальній мережі ВКонтакті та запропонувати новину з посиланням на це відео. Після чого ми обираємо трійку кращих відео, котрі автоматично потрапляють в шоу «Остановитесь», і створюємо опитування в самому пабліку з питанням, яке відео вам більше сподобалося. Ви, дорогі підписники, голосуєте, і автор відео, котре набрало більше голосів протягом 24 годин, отримує подарунок від нашої команди.
Для початку, щоб було м'яко, нам потрібно трошки сіна. Щоб було видно, що подарунок приїхав зі села, з нашого села. Ну і все ж таки він отримає кружку з логотипом "Село ТВ". Я витягнув. Ось. Але як казав чувак з якогось випуску, ссылка.
Це ще не все.
І правду він сказав, тому що це ще не все. Наступне, що він отримає, це молоко. Свіже відбірне від мого другана, бізнесмена. Трактор там їде. Ну зато ви дійсно дізнаєтесь, що я в селі. Але це ще не все. Давайте подумаємо, що потрібно до молочка. Правильно. Огірочки, огірочки, огірочки. Щоб потім сидів в туалеті і дивився мої відоси. Якось так. Я хотів залишити це собі, але все ж таки дам йому. Конфети, цукерочки, москалю. Ще цукерки. І ще. Все, більше немає, але одну я собі заберу. Ну і це ще не все. Ще він отримає теж солодке, шоколадки. Рекламувати не буду. Дві шоколадки. Просто по акції. Що в селі продається? Тут, напевно, строк годності закінчується, раз в нашому селі це продають по акції. Але лади. Ну і ще трошки дамо сіна. Нормально. Що ж все-таки отримав наш переможець? Все. Кружечку з логотипом "Село ТВ" з обох сторін. Корівка. Огірочки до молочка. Ну, молочко, звичайно. До речі, ссылку на переможця ви можете побачити в описі цього відео. Ну ось, на цьому все. Ось подарунок для нашого переможця, котрий всього-навсього відправив нам відео. І то не своє, яке знайшов в інтернеті. Якщо буде більше лайків, переглядів і підписників, подарунки будуть значно дорожчі. Беріть участь в конкурсах, підписуйтесь на канал, ставте лайки. З вами був Олег, ви були на каналі Село ТВ. До зустрічі! Також ви можете переглянути ось це і ось це. Це відоси.